Ми знаходимося в місті Миколаїв на території стайні, яка отримала пошкодження в результаті обстрілів у 2022 році.
Ми проводимо заняття, ну, в основному це напрям конкур, це стрибки через перешкоди. Також ми проводимо прогулки просто для тих, хто хоче відпочити на природі, на конях. Приїжджають табори дитячі, вони також чистять, годують, катаються. Тобто для дітей це дуже така цікава, ну, активність. Окрім цього, у нас є іпотерапія. Це такий вид реабілітації, який зараз стає більш популярним.
У мене в попереку постійні болі були, тобто я йшла через біль. А зараз я не відчуваю того болю, я більш відчуваю себе розкуто, тобто я дуже рада, що мені так допомогло, і я більш стала відчувати краще своє життя, скажімо так.
У 22-му році, в серпні, у нас прилетіло дві ракети С-300. І в нас вибило всі шибки, підірвало кришу на нашій стайні. Манеж, він такий як куполоподібний. Хвилею ці всі листи цього заліза, вони просто, ну, відірвалися. І нам, ну, терміново треба було його ремонтувати. Отримавши грант від МОМ, ми змогли поставити металопластикові вікна, утеплили нашу стелю. Цією зимою всі наші відвідувачі, ну, ті, що займалися ще до утеплення, говорять: "Боже, у вас тепер так тепло на стайні".